Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті тонометр A N D з несправністю, він не міряє тиск. Тобто показники якісь є. Спробуємо, що він нам покаже. Накачали тиск, і, як ви бачите, він дуже швидко скидає тиск. Повинен скидати по чотири-п'ять одиниці за секунду. Звісно, він міряти не буде при такому швидкому скиданні. Далі ми знімаємо композитну накладочку і викручуємо регулювачний гвинт. Далі ми добираємося до клапана. Ось такий він клапанчук, який, через який йде скид тиску. Він ось так виглядає і часто забивається ворсою. Якщо тут все нормально, то збираємо його на своє місце, потім відрегулюємо його. Далі ми ще раз перевіряємо, як ви бачите, нічого це не дало нам. Далі ми перевіряємо зворотній клапан, наслинюємо палець і, як ви бачите, він у нас протравлює. Такого не повинно бути. Виймаємо сам зворотній клапан. Далі ми розвальцьовуємо його кінці і добираємося до шарика, який у нас служить клапаном. Далі ми його відмиваємо в спиртовій серветці, гарно відмиваємо його і так же само вимиваємо сам клапан, де у нас шарик ходить. Він повинен надійно перекривати. Вставляємо шарик на своє місце і завальцовуємо клапан, щоб він не випав шарик. Далі ми вставляємо клапан в грушу. Так, вставили, під'єднали і робимо перевірочку. Накачали тиск. Як ви бачите, тиск у нас став скидатися гарно по чотири-п'ять одиниць за секунду, і надіємося, що все у нас запрацює. Чекаємо результати, і, як ви бачите, іде завершення. І, як ви бачите, у нас є позитивний результат, тобто тонометр запрацював. Все можна віддавати власнику. Бажаю всім міцного здоров'я, миру. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.